Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Кілька хвилин тому стало також відомо, що Національне антикорупційне бюро України і Спеціалізоване антикорупційне бюро проводять масштабну операцію «Чисте місто» з викриття злочинної організації, причетної до земельної корупції у Київській міській раді. Тривають першочергові слідчі дії, і ось деталі НАБУ обіцяє надати згодом. Тож, звісно, як тільки з'явиться більше офіційної інформації, ми одразу повідомимо в ефірі. А зараз поговоримо про те, що ж відбувається і за океаном. Адже президенту США Дональду Трампу таки повернуть секретні документи, вилучені в нього ще у 2022 році під час обшуку ФБР у його резиденції Мар-а-Лаго в штаті Флорида. Окрім документів, Трамп отримає назад і особисті речі. Там одяг, подарунки, вирізки з преси та фотографії Селін Діон. І хоча Трампа звинувачували в незаконному зберіганні секретних документів після першого терміну президентства, його повернення в Білий дім означає, що він знову має повноваження контролювати секретні матеріали американського уряду. Я просто нагадаю, що у серпні 2022 року ФБР провело обшук у резиденції Трампа Мар-а-Лаго у межах розслідування справи про поводження із секретними документами, які екс-президент забрав із Білого дому, коли залишав посаду. У приміщенні тоді знайшли 300 секретних матеріалів. Серед них, до слова, були і матеріали ЦРУ, а також Міністерства оборони, Агентства нацбезпеки, Міністерства енергетики та навіть Держдепартаменту. Трамп тоді не мав права зберігати ці документи в себе, бо вони містили інформацію про оборонний потенціал Сполучених Штатів Америки та інших країн, а також і про ядерну програму США. Але у червні 2023 року журі присяжних звинуватило Трампа за 38 пунктами. І за версією обвинувачення, Трамп не тільки незаконно зберігав у себе ці документи, а ще й двічі демонстрував їх іншим людям. А вже в липні 2024 року цю справу закрили. Тим часом Євросоюз може ввести обмеження проти великих технологічних компаній з Кремнієвої долини, якщо Дональд Трамп таки вирішить запровадити мита на європейські товари. І це може поширити торговий конфлікт і на сферу послуг. Про це пише Financial Times. І видання повідомляє, що ЄС дійсно розглядає можливість застосування механізму, створеного ще під час першого президентського терміну Трампа. Він дозволяє вводити обмеження на торгівлю послугами у відповідь на мита, що використовуються для політичного тиску.
Закон про взаємне визнання, який діє з 2023 року, відкриває широкий вибір заходів. Зокрема, Євросоюз може позбавити американські компанії захисту їхніх інтелектуальних прав, наприклад, заборонити завантаження програм та доступ до стрімінгових сервісів. Зазначається, що також можливе блокування інвестицій і навіть обмеження доступу до європейського ринку для банків, страхових та фінансових компаній Сполучених Штатів Америки. Але попри це, деякі країни ЄС таки наразі не впевнені, чи варто розширювати ось цю торгову суперечку на нові сфери. Дипломати побоюються економічних ризиків, особливо на тлі слабкого зростання. Тож стежимо і за цією ситуацією, тому що, схоже, далі буде. Тим часом у нас з вами вже восени цього року буде ще один унікальний фільм про незламність, міць і силу духу наших військовослужбовців. Бо вони це зробили. Перше, четверо українських військових після ампутацій і дівчина військова після важких поранень зійшли на висоту 5895 метрів, тобто на вершину Африки – Кіліманджаро. І знаєте, це не просто підйом, це дійсно вихід за межі можливого. Бо, як наголошують самі військові, це доказ того, що після поранення чи ампутації життя не закінчується. Військові кажуть, можна знайти своє і друге дихання, і зробити те, що, здавалося, ніколи не буде тобі під силу. Ба більше, це сходження стало історичним. Серед українських військових ще ніхто раніше з протезом нижньої кінцівки не піднімався на вершину Африки. Та й взагалі у світі немає ще випадків, коли одразу четверо військових на протезах, а також військова після поранень здійснили таке групове сходження. І знаєте, все це не для рекордів, кажуть військовослужбовці, а заради тих, хто зараз бореться з травмами та сумнівами і не знає, чи зможе жити далі повним життям. І наші військові вкотре показали всьому світу – незламність – це не просто слово. До речі, до цієї експедиції долучилися Ольга Єгорова з підрозділу «Птахи Мадяра», Владислав Шатілов, це з підрозділу, вірніше, з Державної прикордонної служби України. Також Михайло Матвієв, це окремий загін спеціального призначення «Омега», Роман Колесник, 3-я окрема штурмова бригада, та Олександр Міхов, окремий загін спеціального призначення «Омега».